Вашій увазі офіційний D S п'ять дві тисячі дванадцятого року. Марка D S, преміальний бренд Citroën, власній комплектації, передній і задній парктронік, фари з лінзою, протитуманки, литі диски, власного дизайну двохлітровий дизель, безключовий доступ, шкіряний руль, підігріви сидінь, комбінація шкіри Алькантара, звичайний автомат, сто шістдесят три кінські сили, клімат-контроль, кнопка старт-стоп, годинник, бортовий комп'ютер, двісті тисяч пробіг, автомобіль весь обслуговувався по офіційному сервісі, така панорамна, панорамні люки у нього. Досить місткий салон, комфортний. Варіант цікавий, економічний, для траси, для міста, де завгодно можна експлуатувати. Приїжджайте до нас на більш детальніший тест-драйв, більш детальніший огляд. Також є багато інших автомобілів марки D S, Citroën, також інших брендів. Чекаємо на вас.